Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас понеділок, і ніч була так собі, як і ранок. Бомбардування, як вони вже задовбали за ці 2 роки. Дуже хотілося б, щоб ті, хто це робить, вони відчули, як їм на голову прилітають ці ракети та бомби. От, в такі хвилини або дні відчуваєш власну безпорадність і не знаєш, що робити. Хочеться десь сховатися у куточку і чогось чекати, може, кращих часів чи щось таке. Один з засобів вийти з цього стану – це зробити тренування, зробити хоч що-небудь. І сьогодні я зроблю присідання з вагою, планую зробити 75 кілограмів, 5 підходів по 3 рази. От, і другу вправу це на згибач стегна. Поїхали! Перший підхід. Завершальний підхід. Фух, друга вправа. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.